І всім привіт, ви на каналі Бецон Play, і сьогодні ми пограємо в Майнкрафт, найновішу версію 1.21. Ну, поїхали. Ого, тут зразу джунглі. Коровки. Блін, що дерева так далеко. Пум-пум. Кстати, дякую вам за 80 підписників. Давайте доб'ємо 100 і буде вже, ну, хоч щось. Так, все, ми добули стартове деревко. Деревце, крафтим. Що крафтим? Крафтим верстачок і палки. З палок і дерева робимо кірочку. І можемо вже добувати камінь. Все. 22 камішка. Крафтим собі стартові інструменти. Крафтим меч, кірку, лопату, топор. Ну і як без пічки. Все. Тепер час добути їжі. Мінус 3, 4, 5, 6 і 7. Все. Тепер йдемо в шахту. Шукати шахту. Гоу-гоу-гоу. О, папа. Так, в мене є блоки, в мене є блоки. Мені треба до уголька пристроїтись. Де лопата? Так, о, прямо сюди, прямо в точку. Добуваємо уголь. Вуголь. Вугілля. Ну, маленька жила. Так. А, піді мною ще було вугілля. Я промовчу. Я просто промовчу. Я виживу, якщо впаду з такої висоти? Краще не ризикувати, впаду з такої. Ну, виживу. Йой, шахта величенька. Скрафчу собі 12 смолоскипів. Так, я бачу мідь. Взагалі, на що потрібна мідь? Вона ж нічого не дає, типу. На що її додавали? Один! Один, всього один вуглик. І ні одного заліза на горизонті.
Це що, залізо? Ні, це діпслейт. Перше залізо. І воно тут всього одне. Нащо мені редстоун, не знаю, ну. А, він ж не добув. Я забув! О, оце я розумію, оце я розумію, оце я розумію. Імба. Імба, імба. Так. Золотішка, лазурит. О, лазурит добудемо, він опит дає. Ну і лазурит. У мене вже тільки три дубові дошки. <gasps> Пам-пам-пам! Алмазики. І зомбі, який хоче вбити мене. Поїм сиру говядину. Бляха, страшно. Йой, там ще й кріпер ходить. Короче, не будемо ризикувати. Переплавлю залізко. Потім ще переплавлю свининку, бо треба щось їсти, треба щось їсти. Тут ще алмази, просто комбо. Я їх можу легенько перебити. Будемо так легесенько, легесенько. Та ж скільки тебе ще бити треба? Нарешті. Ну і зомбі. Мисливець на монстрів. І зомбі. Добийся. Там ще кріпер ходить. Блін! Просто мільярд куча кріперів. Все. Палки, палки. Так. Металеве покращення. Тепер можемо добути золотко. Необроблене. Тепер можна буде спуститись, але мене той кріпер насторожує щось. Так, тепер переплавимо свинину. Чи... Та ні, свинину не переплавлю. Посмажемо свинину. Так, а на щит в мене не хватило заліза. Так, ти мене... Бляха! Нічого себе. Ти взриваєшся! Ще один. Скільки просто їх тут навалом. Капець. Просто капець. Як я їх маю знищувати взагалі?
Як? Я не зможу. Їх тут мільярд просто. Тут ще до нього не дістаю. Блін, я до нього не дістаю. О, до кріпера не дістаю. Коротше, під фарму. Так, ще на говядину. Так. Ну, в принципі, можна ще меч скрафтити. І хватить. Але ні, треба. Коротше, потім ще знайдемо на відро. Так, чекаємо на переплавку. Та їх тут уйма. Просто. Та ні, та ви що? Та ви що? Та ні, ще. Я думаю, зараз. Ну, коротше, ми знаємо, що тут шахта. Прийдемо. Але мені треба хоча б щит базовий скрафтити і відро води. Коротше, була не була, йдемо за тим. Повернути реси. Швидко зможемо. Так, мені просто треба F3 плюс B. Так, мені просто б добути алмазики і піти. Але я знаю, що мені кріпер не дасть цього зробив, і зомбі тоже. Бляха, треба вбити кріпера. Все, вбили кріпера. Мінус один. Так, треба тут все освітити. Все, добуваємо діаманти. Ну, така невеличка жилка. Ну і тут один. Скільки в мене? 5 алмазів. І там ще. А в мене вже факелів нема. Ну, все одно. Фармом золото. Блін, я в шахті стільки часу. Так, ну тут мобів нема, можна. А ні, ну один зомбі. Він нічого мені не зробить. Будь ласка. Чекайте. Я не бачу, там ще є? Та ти достав! Доставучий зомбі. І тут заспавнилось три кріпера. Коротше, все. Вшибаємось. Там ще алмазів куча. Просто. Стільки тих алмазів. 7 вже в мене. Коротше, нашу. Побудуємось. Все. Вилазимо наверх. У мене є блоки. У мене є 21 ґрунт. Так, залізо нема. Не бачимо. Не наблюдається. Що це таке? О, це мій смолоскип.
Де? А, во. Паркур, паркур. Так. Сюда, сюда. Угу. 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 Так, не сюда. Та блін. Все, ми вибрались. Там ще вуголь. Вугілля можна було добути. Тут же куча зомбі, монстрів і т.д. т.п. Так, мені б овечок. Так. Далеко не убіжиш. За мною паук біжить. Я знав, я знав, що ти прийдеш, він лагає. Треба дерево, треба дерево. Мені треба переспати цю ніч. Пережити її. Відкрито нові рецепти. Смажена свинина. Так. Поки я добуваю це дерево, підпишіться на канал і поставте лайк. Ай. Навіть дерево спокійно не можу добути. Тут два зомбі. Дайте мені поспати. Дураки. Будь ласка, покиньте цей світ. Лагає. Так, і от сюди. Все, мінус. Та звідки вас тут просто лізете? Та що ти мене зараз ще вб'єш? Не хватало мені ще вмерти в першу ніч. Крафтим не полублоки. Дякую, Майнкрафт, мені потрібно ліжечко. Солодких снів. Ну, день був нормальний. Ми змогли добути 7 алмазів. Так, мені зараз це ні до чого. Так, це можна перетворити. Ну все, тепер тільки скрафтити щит. З Шести досок і одного металу. Ну, слитку металу. Я хочу собі попугай. Я не хочу зараз за алмазом, я просто хочу попугайчика. Звідки тут скелети? Звідки тут скелет? Так, це можна вже виключити. Так, тут у нас савана, а тут зразу. Там лава. О, новий моб! Блін, ти б'єшся. Я думав, ти. Тебе не можна вдарити. Броненосець. Так, і ось я добрався вже до біому. Тут бамбук, але мені потрібен попугайчик. Так, треба йому сімки. О, какао-боби заберемо. Ну, 6, думаю, буде достатньо. Хітбокси включу, щоб його не пропустити. Ну де? Зараз, може, заберусь. Ай! Больно. Больно. Так. Не бачу. Попугайчик! Навіть два. Я не знаю, чи я двох зможу приручити, але. Та ти зжереш зараз всю. Ти не. Я в шоці. Я в шоці з тебе. Ви розумієте, який наглий просто. Я йому згодував 6 насінинок. Де той? Нарешті. Все, він на плечі. Так, думаю, на цьому ми, напевно, на цьому моменті залишимо. Ай, чого ти на мене? Чого ти сповз? А, годі. Все, надіюсь, на цьому моменті ми закінчимо цей відеоролик. Дякую, що дивитесь мене. О, дякую за 80 підписників. Ставте лайки, підписуйтесь. Ви були на каналі Бецон Play. З вами був Бецон, я, Влад. Па-па!